Мене звати Олександр, я начальник відділення піротехнічних робіт. Працюю в саперах з 2018 року. Обрав професію, тому що на 18 рік саперів не вистачало у нас в Україні. Треба були сапери для очищення території. Так як в мене старший брат вже працював сапером, я з ним порадився і прийняв рішення, що маю йти теж розміновувати територію. Їздив на розмінування в Харківську область, також був на розмінуванні в Херсонській області. Наші хлопці їздили ще на Київську область проводити розмінування території. Для роботи саперу необхідні засоби захисту. Це бронежилет і каска. Якщо працюємо на мінному полі, бажано вдягати павуки. Таке спеціальне взуття, яке захищає наші ноги від вибуху протипіхотної міни. Розраховуємо на те, що при підриві на міни ампутації не відбудеться, хіба можливо там сильний удар або перелом ноги. Але в залежності від маси вибухівки, яка знаходиться в міні, може бути така протипіхотна міна, що навіть таке протимінне взуття нас не врятує. Приблизно таке екіпірування має сапер. Загальна вага приблизно 16-18 кг.
Коли росіяни почали повномасштабне вторгнення, Олександр працював у рідному Херсоні.
Приїхав на роботу, отримали завдання, що є обстріли, є нерозірвані снаряди, які треба нам їхати і знешкоджувати, знищувати, тому що почали страждати мирне населення від підриву тих боєприпасів. Працював в Херсоні, і навіть коли була окупація, ще десь приблизно півтора місяця. А потім нам стало складно працювати, ми вже не розуміли, хто там, хто є головний, хто є хто, і прийняв рішення з хлопцями, що треба виїжджати.
Разом із сім'єю Олександр переїхав до Тернополя. Тут продовжив працювати сапером. Згодом очолив відділення піротехніків. Разом із ними виїжджає розміновувати Харківщину.
Якщо треба відновити, скажімо, там інфраструктуру якусь критичну, чи то електрика, чи то газ, чи то вода, перед тим, як зайдуть туди майстри відремонтувати, йде піротехнічне відділення, пророблює прохід безпечний, і вже по безпечному проходу йдуть майстри і ремонтують. Там чи то лінія електропередач, чи то треба слуп новий поставити, чи то трансформатор. Так само в село. Якщо село було звільнене, де окуповано, спершу заходять підрозділи, які очищують його, і потім вже заїжджають люди, які там живуть, і вони безпечно можуть там знаходитися.
З початку повномасштабної війни Олександр мав 9 ротацій на схід України.
Насправді дуже-дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів, починаючи від мін, протипіхотні, протитанкові, артилерійські снаряди дуже багато, ручні гранати, дуже багато дронів зараз. Село там чи поселення може бути не в окупації, там ніхто не був, але там дистанційно могли замінувати пелюстка типу ПФМ-1, знаходимо там просто десятки і сотні їх. Сучасні міни там ПОМ-2, ПОМ-3.
Росіяни швидко змінюють тактику мінування, використовують нові засоби та способи, каже сапер. За його словами, якщо вивчити, як працює стандартна міна-пастка легко, то як спрацює вибуховий механізм у сучасному дроні – складно.
На сейсміку, на зміну магнітного поля, просто на заданий час, дистанційно можуть їх приводити в дію. Якщо місяць часу не вникати в це, та, от займатися іншою якоюсь справою, там, документами чи ще чимось, потім через місяць часу вертаєшся до вибухонебезпечних предметів, і ти розумієш, ти вже настільки відстаєш від того прогресу, що тобі треба наздоганяти, інакше ти можеш просто попастися на якомусь дроні там, умовному. Та. Дуже зараз розвивається ця індустрія дронова, тобто на початок 22-го року, та, коли ми їздили на ротацію, такого не було. Ми могли собі спокійно працювати, вийшли в поле, там заміноване поле, ми знаємо, що там стоять протитанкові міни, які можуть бути прикриті протипіхотними мінами. Ми самі знаємо, що вони там є, і ми собі поступово йдемо, йдемо, йдемо. Зараз такого нема. Зараз, навіть якщо є мінне поле, та, ми виходимо на нього і ми постійно маємо чергувати, щоб не було якогось FPV-дрона, чи то якийсь ланцет, щоб не летів, чи то, щоб от ми сьогодні відпрацювали ділянку, та, поїхали додому, зробили документи, підготувалися на наступний день, приїжджаємо на наступний день, і та ділянка, яку ми ще вчора очистили, може бути вже замінована за ніч, там, ну, скидами зі дронів або там якоюсь реактивною системою залпового вогню.
Над розмінуванням пасток важко працювати як фізично, так і психологічно, каже Олександр.
Там вже, звичайно, треба бути, скажімо, на 100% в роботі, не відволікатися, там, не думати ні про що інакше. І коли ти в такий, ну, відпрацював один такий день на такій ділянці, то потім <laughs> на наступний день стаєш такий змучений, ніби там, не знаю, розвантажив КАМАЗ якоїсь пшениці. Тяжкувато. Що стосується мін, коли мінують нестандартними способами. Бо ти маєш наперед продумати, як той сапер, який мінував, про що він думав, як ти будеш розміновувати. Ти маєш в свою чергу <laughs> перегадати його і зробити так, щоб не попастися на тій ловушці.
Скільки часу потрібно, щоб розмінувати територію, залежить від погодних умов і засміченості ділянки.
Якщо це ділянка засмічена протипіхотними мінами, та, там, касетної постановки, наприклад, таким як ПФМ-1, і то буде місцина, де дуже висока трава, в день пройти можна там і до 5 метрів квадратних. Реально, тому що це треба брати ножиці і вирізати всю траву. Якщо це менш засмічена територія, тобто це суто район ведення бойових дій, мін ніяких немає, розтяжок ніяких немає, а може бути тільки якась там мінометна міна чи то артснаряд, де був бій, то в день можна подати там 800-900 метрів квадратних.
Очищені ділянки позначають як безпечні, а там, де ще є міни, ставлять попереджувальні знаки.
Позначаємо кіперною стрічкою червоно-білою, ставимо колики при необхідності з маркуванням.
Так, і ставимо знаки мінної небезпеки. Вже всі люди, які на сході, там, та, де ми їдемо, вони вже всі знають все, куди можна ходити, куди ні, всі позначення ці, що якщо стоїть знак мінна небезпека, туди зайвий раз ніхто ходити не хоче, бо випадків, на жаль, було дуже багато.
Між ротаціями працюють і на території Тернопільщини. Тут знаходять артснаряди часів Першої і Другої світових воєн, а також знешкоджують безпілотники, якими росіяни обстрілюють область.
Тут ми бачимо залишки.
Олександр показує залишки одного з них.
Це залишок БПЛА «Герань-2», російський шахед, який кожного дня атакує Україну. Дуже багато залітає на нашу територію. Бачите, тут пише «Герань-2». Це на базі іранського шахіду 136. Безпілотний несе в собі бойову частину, може нести 50 кг, 45 кг і до 90 кг. 90 кг вибухівки – це насправді дуже велика кількість вибухівки, особливо якщо їх летить не один, а там рій, 3, 4, 5, 6 дронів. Буває таке, що він прилетів, впав і не вибухнув. Тоді викликають нас, ми приїжджаємо, проводимо роботи по його знищенню.
Олександр розповідає, були випадки, коли через вибух мін піротехніки отримували травми. Деякі з колег загинули.
У 2023 році при виконанні службових обов'язків за призначенням загинув тоді ще командир групи, у нас група була, Сергій Євгенович, розміновував Харківщину, був підрив міни ПОМ-3 і, на жаль, Євгенович не вижив після того вибуху. Зараз у нас такий час, кожен має займатися своєю роботою, той, що вміє робити. Є люди, які воюють, їм велика шана, є люди, які розміновують, є люди, які допомагають, є люди, які лікують. Кожен має зробити якийсь свій внесок.
Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.